Питання булінгу у школі надзвичайно актуальне. Окрім проблеми цькування серед дітей, існує і проблема цькування вчителів. Як відрізняти недисциплінованість та невихованість від булінгу? Та як змінити негативну ситуацію? Про це сьогодні поговоримо в рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! Давайте для початку з'ясуємо прояви булінгу. Пасивний вид булінгу – ігнорування. Він може виявитися в нереагуванні з боку дітей на слова вчителя, його звернення та зауваження. Можна говорити про булінг і тоді, коли учні постійно обговорюють приватне життя педагога або роблять уїдливі зауваження щодо зачіски та вбрання, вигадують образливе прізвисько та не соромляться вживати його на уроці, вигадують плітки. Ще один вид булінгу – показове порушення дисципліни. Якщо хтось із школярів систематично порушує дисципліну, зриває уроки, слід уважно проаналізувати, чи це не є одним із проявів булінгу щодо вчителя. Усі прояви, зазначені вище, можуть переміститися і в інтернет-простір. Тоді це буде кібербулінг. І плітки, і образливі прізвиська, і демонстрація презирства можуть продовжуватися і в постах у соцмережах та в обговореннях у спільних чатах в месенджерах. Об'єктом знущань може стати фото або відео, де є вчитель, якого цькують. Учні можуть пошкодити особисті речі педагога, плювати, штовхати його. Будь-які агресивні дії та систематичне доторкування без дозволу до речей вчителя може вважатися фізичним виявом булінгу. Відповідальність за цькування лежить не на одній особі, а на цілій групі, де обов'язково є агресор і глядачі. Як правило, проявляють агресію щодо вчителів ті учні, які знущаються із однолітків. Для таких школярів булити вчителя означає вийти на новий рівень майстерності та самореалізації. Практично кожен вчитель може стати об'єктом булінгу. Причиною цькування найчастіше є втрата педагогом авторитету в учнів. Діти можуть вбачати слабкість у вчительській терплячості. Що робити для подолання булінгу?
Велика справа визнати наявність проблеми, бо тільки зізнавшися собі, що це є і стосується вас, ви наблизитесь до вирішення складної ситуації. І в кожному разі не відкладайте розв'язання конфліктів і не заплющуйте очі, намагаючись утекти від проблеми. Щоб ситуація була прозорою, повідомте адміністрацію про факти булінгу на вашу адресу. Це важливо ще й тому, що керівництво школи вам допоможе мінімізувати конфлікт і не дасть йому вийти за міжособистісний рівень. Наступний етап – усвідомте причину булінгу. Можливо, деякі ваші методи викладання виявились не зовсім ефективними. Перегляньте їх. А щоб не домислювати і не вигадувати, напряму запитайте у булерів, що спричинило таке їхнє ставлення. Краще з'ясуйте причину негативного ставлення в особистісній бесіді з булером, поспілкуйтеся з агресором без третіх осіб. Створіть та запишіть з учнями правила поведінки на вашому уроці. Важливо, щоб були визнані не лише вимоги до учнів, а й обов'язки вчителя, не лише санкції через недотримання правил, а й бонуси за дотримання дисципліни. Так, стан, коли ви страждаєте або стаєте об'єктом булінгу, складний і виснажливий. Щоб зберегти нерви та здоров'я, потрібно припинити надто болісно реагувати на ситуацію. Краще подивіться на те, що відбувається, як на сюжет оповідання. Це допоможе не застрягати у стресовому стані, щоб знервованість та пригніченість не стали вашим основним станом і не впливали на близьких та рідних. Вам потрібно перемикати увагу на те, що робить вас щасливими. Давно мріяли малювати картину або вчитися танцювати. Час втілити бажання у життя. Якщо інші способи подолання булінгу виявилися неефективними, поговоріть із батьками дітей-агресорів. Висловіть свою позицію та побажання. Часто у житті найскладніші ситуації можна вирішити конструктивним, доброзичливим діалогом. Найкращий спосіб змінити ситуацію – розпочати зміни із себе. Розберіться з тим, що привело до такого стану речей. Пам'ятайте, що будь-яке питання можна вирішити, якщо його сприймати не як проблему, а як завдання. Пам'ятайте, що є і ті учні, які вас цінують, поважають і люблять ваш предмет.